30 вересня вшановуємо пам'ять святим Софії, Віри, Надії, Любові. Варто піти до церкви, помолитися. У другому столітті у царствуванні імператора Адріана 117-138 роки у Римі жила благочестива удовиця Софія. Софія перекладається як премудрість, бо то була дуже мудра жінка, назвала на честь чеснот віри, надії, любові своїх доньок, виховувала їх у любові до Бога, вчила не прив'язуватися до земних благ. Слух дійшов до самого імператора, він велів доставити їх до нього. Усі четверо сповідали віру у Христа тоді, коли був запрет на це. Він був здивований їх сміливістю, повелів для того, щоб вони відріклися від віри до одної язичниці, щоб та переконала їх зректися. Але нічого не вийшло. Знов предстали вони перед імператором Адріаном. Він вимагав, щоб вони принесли жертву язичним богам. Та знов нічого не вийшло. Ще більше розгнівався імператор, велів зрадити на муки. Кати почали з віри і на очах у матері її сестер били, відривали частини тіла по шматкам. Далі поклали на розпечену залізну решітку та з Божою силою допомог їй Господь. Вогонь не зміг попалити тіла мучениці. Тоді розгніваний імператор велів бросити її у казан з киплячою смолою. Та й смола охолонула по волі Божої. Далі велів усекти голову. «Я з радістю піду до возлюбленого мого Господа Спасителя», промовила свята Віра та схилила свою голову під меч, віддала дух Господу. Молодші сестри Надія та Любов претерпіли подібні муки. Святу Софію не піддали телесним мукам, але прирекли на душевні від розриву з замученими дітьми. Софія поховала чесні останки своїх доньок і 2 дні не відходила від їх могили. На третій день Господь послав їй тиху смерть та прийняв її душу у небеса, у своїй обителі. Свята Софія зазнала за Христа великі душевні муки разом з доньками, вірою, надією, любов'ю. Зараховані вони церквою до лику святих. Постраждали вони в 137 році. Вірі тоді було 12 років, Надії 10, Любові 9. Їх святими молитвами Господь зміцнює нас у вірі та добродійному житті. Святі Софія, Віра, Надія, Любов, помолітеся за нас, грішних, та допоможіть нашій Україні жити у мирі, добробуті. Молимо, зупиніть страждання, війну, простіть нас грішних. Шануємо вашу світлу пам'ять. Амінь.